Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні хочемо показати вам, що в нас вийшло з перцем, з того, що ми насадили, який перець дав кращий результат. І, і взагалі, і взагалі в таку, в таку спеку, що, що в нас вижило. Ну, друзі, дійсно, через що зараз показуємо, тому що треба спасати те, що є, щось, щось рвати, тому що, ну, я вже не пам'ятаю такої спеки, все просто вариться, вариться, спікається і не допомагає навіть наше поливання. Ось було полито буквально вчора, сьогодні все сухо і корінь просто не справляється із, із тим, щоб, щоб рослина нормально росла. Ну, друзі, давайте так коротко подивимося, де там, що в нас те. Ось дивіться, це у нас з того перець з магазину. Той, що я вам розказував, що просто прям пішов, купив перчину, з неї вибрав насіння і зразу ж ми й посадили. Очевидно, це гібрид, але один раз, один раз, я думаю, бачите, все, все виходить червоний. Червоний сорту, сорту ми цього не знаємо. Друзі, ось перець кубіста. Де він тут? Теж, теж гібрид, ось такий, такий перець. Виріс, виріс причудово. Але ж, але ж, ну, на нього просто так дивитися, коли, ну, рослина, рослина все віддає в перчик, все віддає в перчик. Сама рослина дуже не виросла і, і не росте, просто не росте через спеку.
Ну, зірви, покажи.
Ось дивіться, ось такий, такий чудовий перчик жовтий. Але це гібрид. Це для того, я вкотре повторюю, що це ніякий не гібрид, це коли люди, щоб може шукають якісь, щоб бачили, що, що виростає. Друзі, ну, далі, ну, краще, звичайно, щоб були сорта. Сорта, все-таки ми шукаємо сорта, щоб можна було, е, друзі, луміна. Луміна — цей сорт, який ми просто збираємо постійно. Через що я Завжди кажу, що один, один з, крас, з кращих сортів, тому що, дивіться, це теж це луміна.
Он, он далі красне.
Ну, це якраз один з тих кущиків, що був маленький і що з нього дуже не зривали. От те, що нав'язалося, він все одно чорніє, виростає великим чи <laughs> червоніє.
Красніє.
Е, виростає нормальним, великим, але ж його із самої весни рвеш, рвеш і
Ну, оцей ми зривали, він і вищий, бо.
да, оцей, оцей тут багато зірвано, і він все одно далі росте і в'яжеться.
Да.
Тому, друзі, один з кращих сортів для того, через що ми завжди висаджуємо цей сорт. Ну, це теж, теж луміна. Ось вона така, друзі, яблучний спас. В цьому році просто, просто, просто чудові.
Зірвав.
Ось такі перці, не такі, щоб вони дуже вже великі, але ж м'ясистий, він, мабуть, до, до сантиметра точно. Ну, не буду розрізати. Потім колись ми, потім, потім ми зробимо ще відео конкретно, покажемо вам по тому, і тоді вже розріжемо і покажемо.
Ну, од, одломи от.
Але е, зразу вам хочу сказати, що перець просто, просто чудовий. І, і по врожайності. Ну, єдине ж, єдине, що, друзі, оце ж те, що від самого початку й до самого кінця його практично не зриваєш. Не зриваєш, поки він уже дойде до такої, до ось такої стиглості, щоб з ним потім щось робити.
Це ж ми залишили на насіння.
Да, залишили на насіння. Друзі, ну, оце тут ті нові сорта, що ми посадили. Ось вам результат, дивіться того, про що я кажу. В тіні сорок, на сонці, ну тут не видержить ніяка рослина, не допомагає нічого. Листячко це бідне, я не знаю, як воно взагалі ще не посохло. Тут хотів сказати ось про сорт Маестро. Сорт Маестро повинен бути високорослим, друзі. Але вже оце ми е, другий, <laughs> другий раз ми його садимо.
Другий раз.
Ну ось, ось єдине, що я побачив, ось дивіться. Ось <laughs> пішло і він е, питається так бути трошки високим. Мабуть, все-таки сорт непоганий, але ж, але ж йому потрібні умови для того, щоб він дійсно виріс високорослим.
Друзі, це в нас Деметра. Ну, теж гібрид.
Покажи, дай.
Ось дивіться, він те. Ну, перчик непоганий, дивіться, без такі, як, як стрючки висить. Ну, але ж теж цей перчик не рваний.
Ну, ось більше.
От все те, що оце зав'язалося, ось воно виросло, воно непогане, але, щоб сказати, що його багато, ну, я не знаю, судіть саме. Я б, я б сказав, що, ну, такі, як, як луміна, на, набагато краще. Так.
Ну, це червона лопата, ми вже тут зривали на насіння зірване.
Да, червона лопата, лопату на насіння зірване.
Да. Ну, гарний перець. Він там крупніший ми зірвали.
Перець. Так, непоганий, будемо на насіння збирати. Друзі, тут у нас Леся, Леся жовта.
Ось. Зірви.
Як я про неї розказував, красивий, просто, просто красивий перець. Це жовтий, жовтий і, і рядом у нас червоний. Але ж, ну, ну печеться просто, просто ви дивіться, що робиться, просто вариться. Єдину помилку, що ми зробили, все-таки, та не тільки ми зробили, хіба ж думали, що, що буде така спека. Треба було напинати затіняючу сітку. Тоді б, тоді б результат би був набагато кращий. І Леся червона. Ну, я вам скажу, зірвали ми тут на насіння, теж, е, ну, видно погодні умови. От коли погодні умови кращі, вона теж по величині така, тільки червона. Взагалі перець теж такий товстошкурий, смачний і, ну, я думаю, все одно, хоч в цьому році такий і результат не дуже, але ми його залишимо і обов'язково будемо висаджувати, тому що, ну, перець дійсно такий заслуговує на увагу. Ну, друзі, можна було б піти подивитися в теплицю ще на луміну. Ну, я вам, я вам скажу, що е, там, як я розказував про результат, результат чудовий. Ми там рвем, рвем її, і вона вища, умови там все одно кращі. І в теплиці, як би там ми не хотіли, все одно в теплиці перчик, ну, як і все остальне, краще. Тому, ну, отак по сортах е, тих, що ми висадили, отак пробіглися. Отакий у нас результат в цьому такому спекотному році. Е, ну, я думаю, потім ми ще зробимо Відео конкретно про більш детально розповімо про ці сорти вже за столом і, і вже розріжемо, які вони там і, і в розрізі, і все. Тому, ну, на сьогодні так тільки про оцей такий результат того, що, що в нас виросло. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.